Реальну історію. Коротше, 2 дня назад у мене отам от лежить бруківочка, бачите, отут. От. От. Це неопознані цвіта і не знаю, які виробники. Коротше, мені дзвонить замовниця і каже, ну там 8 година ранку із серії, я у вас тут вже на офісі, можна зайти у двір? Я кажу, ну заходьте. Мені, каже, треба клінкерна бруківка. Ну, так як її останнім часом, ну, не питають почти взагалі. Я дуже здивувався. Кажу, ну не плитка, ні, бруківка, мені треба клінкерна, тому що я все місто об'їздила, у всіх тільки сумська є в наличии, а мені треба, каже, щось таке хороше, бо в мене перекладують. Підберіть, будь ласка. Я кажу, ну виберіть яка, оставте, я потім прийду і скажу ціну. Каже, я вам оставила возле дверей. Я кажу, окей. Отак оставила мені замовниця бруківочку. Дивіться. Я кажу, вам яку, коричневу чи червону? Вона каже, звідки ви взяли там коричневу? Вона взагалі, каже, така сіра. Знаєте, яку вибрали потім, коли я кажу, знаєте, давайте ви візьміть свою і приїдьте, підберемо. Квадратний метр людині треба. Ну, от, але знаєте, як то не вистачає і ну треба, все. Знаєте, яку вибрали? Оцю. Меран. Де один колір, де другий. Ну, напевно, в неї був більше такий. От. Але сьогодні, коли сьогодні водій з Києва доставляв її на об'єкт, і з самого рання мені дзвінок, я думаю, ну все, капець, напевно, щось не то. Як то завжди в таких випадках буває, що коли людині хочеш допомогти, і там об'єму того ніфіга нема. От, завжди попадаєш в якийсь головняк. І в мене аж серце так забилося, думаю, зараз буде. Мені кажуть, Павел, она еще лучше, чем у вас, говорит, на выставке. Спасибо вам огромное. Слухайте, елей на душу вообще був такий вообще, ну просто прикольний. Думаю, хорошо, що я не тупанув і не замовив то, що вона мені дала. Да? І каже, оця. Я ж зразу на ізміні був, або червона, або чорна. Оказалось, що вообще така, бачили, яка вона ярка. І попали, і професійно підібрали, і професійно підійшли, і позавчора заказали, і сьогодні доставили. Отак от. Клочківська, 119А.